Привітики! Я Аліна Паламаренко. І я рада вітати тебе на своєму YouTube каналі. Скажімо так, сьогодні відкриття цього каналу. Хочу цим відео прямо розпочати свій такий шлях на YouTube платформі. Що я хочу розказати і показати тут? Я за останній час знайшла для себе декілька інструментів. І я думаю, що це не всі інструменти, далі будемо додавати більше. Перше – це метафоричні карти. Я їх просто полюбила всім серцем. А метафоричні карти, вони не просто покажуть, підкажуть, а можуть навіть провести. Або, знаєте, як витягнути з підсвідомості саме ту проблему, яка заважає тобі в тій чи іншій ситуації. Також я навчаюся на курсах Таро. Я хочу бути справжнім тарологом, який не просто там, як знаєте, як зараз дуже багато тарологів, прям ця тема, ну, дуже популярна, але я хочу бути таким тарологом, який справді може допомогти. Також я навчаюся свічковій справі. Я хочу робити програмні свічки. І от знаєте, класно, що я заходжу сюди в навчанні, я зможу показати вам увесь шлях від самого початку, як я буду йти далі. Знаєте, мабуть, я покажу, як реально можна покинути щось старе і піти зовсім у нове без страху. Тому що ще недавно була <laughs> майстром манікюру, і я присвятила цій сфері 15 років. А зараз я повністю кардинально змінюю своє життя, йду в нове, і ми з вами разом подивимося, що з того вийде. Тому що я впевнена, що мої інструменти робочі і дієві. Тому запрошую вас до себе на канал, підписуйтеся, будемо разом спостерігати за моїми змінами, за моїми інструментами. І, можливо, ти навіть захочеш до мене на консультацію. Я була б дуже рада бачити саме тебе. І не забудься підписатися і поставити мені лайк. <laughs> Я буду дуже щаслива.